Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Якщо ви відчули огиду, почувши цю цитату, усе нормально. Ви, скоріше за все, не інфіковані російською пропагандою. Але таких, хто щиро вірить у рідну гавань та подарунок Хрущова, чимало, особливо за кордоном. Чому ж так? Відповідь проста – пропаганда. У червні двадцять другого року в Європі стався витік документів Російського фонду підтримки співвітчизників за кордоном. Вони показали, що Кремль фінансує створення вигідного йому образу Криму у світі. Через медіа, лобістів, кіно та навіть освітні програми Росія просуває наративи про демократичний референдум і захист російськомовних. Російська пропаганда вплинула на уявлення про Крим у багатьох країнах світу. У деяких європейських суспільствах окупація сприймається як історична справедливість через постійне нав'язування теми про споконвічну російськість Криму. Російські фільми, новини, книги та навіть туристичні брошури роками закріплювали образ Криму як невід'ємної частини російської культури. Вони транслювали історії про захист російськомовних та незаконний подарунок Хрущова, спадщину Пушкіна та Чехова, активно замовчуючи інші сторінки історії півострова. Пропаганда часто підлаштовується під специфіку аудиторії в різних країнах. У Західній Європі вона грає на темі антиамериканських настроїв, натякаючи, що війна в Україні – це штучна війна, інспірована НАТО. У Східній та Південній Європі, особливо в країнах із помітними зв'язками з Росією, Крим просувається як частина спільної православної спадщини. Особливо небезпечними є ситуації, коли ці наративи проникають у шкільну освіту або університетські програми. Це може закладати хибне уявлення про Крим у цілого покоління молодих людей, які виростуть з думкою, що окупація – це законний процес. Але як же з цим боротися? Важливо не просто говорити, що Крим – це Україна, але й демонструвати правду через конкретні кроки. Зокрема, підтримка освітніх та культурних ініціатив. Наприклад, українські та кримськотатарські студії. Це осередки в іноземних країнах, де формуються реальні уявлення про історію та культуру півострова.
Ці студії – це не просто осередки у навчальних закладах. Це інституції, які вчать історії, культури, політичних процесів та мистецтва українців і кримських татар, а також зібрані навколо них спільноти, які сприяють створенню академічного та культурного простору, що допомагає розвіювати міфи та підштовхувати людей до критичного осмислення пропаганди. Вони активно працюють у понад тридцяти країнах, де вже є близько ста шістдесяти таких студій. В багатьох країнах Азії, Африки чи Латинської Америки досі поширені міфи, що окупація Криму – це частина антизахідного руху і що це начебто історична справедливість. Це все частина тієї ж старої російської пропаганди, яка десятиліттями працювала на створенні таких наративів. Але ми знаємо, що це неправда, і нам потрібно це змінювати. Серед успішних прикладів проєктів та майданчиків для роботи з іноземною аудиторією варто згадати Кримську платформу, освітній англомовний курс «Крим. Історія та його люди», форум «Крим глобальний», міжнародні виставки, що розповідають про півострів та мистецтво кримських татар. Ці ініціативи є ефективними інструментами для зміцнення міжнародної солідарності і поширення правди про незаконну окупацію Криму, залучаючи нових союзників, що можуть допомогти змінити світогляд і підтримати відновлення суверенітету України. Важливо також створювати спільні проекти з іншими країнами, розповідати про Крим не лише мовою цифр та фактів, а через персональні історії. Важливі теми, як екологія, мультикультуралізм, права корінних народів і навіть про викрадених Росією українських дітей та культурної спадщини можуть стати спільними для багатьох країн. І саме через такі теми можна розповідати про реалії півострова. Ця боротьба – це не швидка перемога, це марафон. Але вже сьогодні спільно робимо важливі кроки, аби світ побачив правду про Крим та допоміг нам всім зробити головне – повернути півострів і відновити справедливість.